Ну, це класика.
Класика, правда? Про що ця пісня? Ти відчуваєш цей настрій?
Бунтарський?
Бунтарський, революційний, правда? Тобто, ну, як мінімум, очікування якогось. Требуют наши сердца.
А який це рік?
Мы ждём перемен. Якщо я не помиляюся, 89-й. Тобто це вже, скажімо так, ніби як пісня співзвучна перестройки з одного боку, а з іншого боку, вона натякає на щось більше, на можливість дечого більшого, більших змін, так, і подібного. Тобто такий настрій, це, звісно, не повністю репрезентує русський рок тих часів, але принаймні воно показує певний вайб його. Тобто, якщо ми з тобою, особисто я можу згадати, тому що в свої 12, 13, 14 років ось такі пісні я, наприклад, слухав.